Це наше виробництво. Тут ми виробляємо прилади тепловізійного та нічного бачення. Та у цьому відео ми покажемо, що і як тут відбувається. Із зрозумілих причин ми не показуємо обличчя працівників та загальні кадри кімнат, тому що ми хочемо просто спокійно далі працювати, але при цьому хочемо бути максимально відкритими до людей, які цікавляться або вже користуються нашою продукцією. Отже, погнали! Це наш виробничий цех. Тут у нас стоять станки з ЧПУ, на яких ми виробляємо деталі до наших приладів. Ми маємо багато цих станків, це дозволяє нам одночасно виробляти багато різних моделей, різних приладів. Ось це ви бачите, як виробляється корпус до нового тепловізійного прицілу. О, а ще покажи ось це. Оця фреза має постійно охолоджуватись мастилом.
Где будет показывать 1 плюс 1? По Ютубу.
Дивіться, в цілому ми виробляємо дуже багато приладів паралельно. Тому сьогодні я вам покажу різні процеси виробництва. Тут у нас ІОПи.
Керамика, она, наверное, более хрупкая.
Привіт, хлопці. Привіт. Так, дивіться, тут у нас знаходяться наші ІОПи. Цього разу це у нас Photonis 4G, це Нідерланди, з білим фосфором та фомом 2000. Виглядають вони ось таким чином. Тут ви можете побачити, що це дійсно Photonis та його прилежний серійний номер. Для кожного з таких ІОПів у нас, звісно, постачаються паспорти, які ви можете побачити тут. Та вони є, звичайно, для кожного ІОПа. Дай мені, будь ласка, ось цю коробочку. А це Photonis 4G. Та у нього фом дуже-дуже якісний, це 2500 одиниць. І виглядає ось це таким чином.
Тут так само ви можете побачити, що це Photonis і його серійний номер. Як я вже казав в минулому відео, ми поки що не виробляємо своїх оптичних елементів та ЕОПів. Це дуже-дуже-дуже важка задача. В світі є дуже мало країн, їх можна порахувати по пальцям, які виробляють ЕОПи. Щоб побудувати тут у нас в наших умовах таке виробництво, це дуже-дуже нетривіальна задача. Ось вони тут очікують на свою чергу. Завтра вони відправляються на виробництво та десь вже за місяць вони потраплять до замовника. Замовником є територіальна громада, яка займається забезпеченням військової частини, номер якої ми називати не будемо. Але повірте, ми дуже часто поставляємо територіальним громадам такі прилади, виробляємо для них, які вони потім передають на потреби військових частин. Про деякі з цих військових частин є на нашому каналі. Поїхали далі. В цій ділянці виробництва зараз паяються плати до бінокулярів, які пізніше будуть встановлені на БНВ Pro.
Получается.
Ось такі основи для плат, на які спочатку наноситься паяльна паста на одному станку, а потім на іншому вже набираються та паяються і виходять ось такі набори плат. На цій ділянці виробництва такі ІОПи, як я вам тільки що показував, встановлюються в корпуси. До речі, ми стикаємося з такою несправедливістю, що після початку повномасштабної війни відмінили мито на ввезення готових приладів, а на ввезення запчастин до цих приладів, наприклад, як ІОПів, які ви тільки що бачили, мито залишилися. І це, звичайно, дуже негативно впливає на ціноутворення наших приладів. Але маємо, що маємо, ми продовжуємо працювати та робимо все можливе для наших хлопців.
Ой, господи, да, что-то я... Ой, господи. Вообще.
Ты еще сказал, что снимали с Юлией, так вообще было трояко.
Ой, поснимали Юлю, да-да-да.
Так вообще трояко звучало.
Фух, так.
Ми отримуємо готові набори лінз для об'єктивів та окулярів та збираємо їх в комплекти. Далі ці комплекти попадають на ділянку монтажу приладів. На цій ділянці їх протирають їх внутрішні елементи оптики від дрібниць, сміття, щоб не було ніяких дефектів, нічого не заважало при їх користуванні.
Я просто по кругу.
А на цій ділянці виробництва зараз закінчую збірку Геко. Це вже один з останніх етапів виробництва, коли вже все зібрано, встановлюється захисне скло, яке потім при користуванні буде захищати об'єктив від пошкоджень. Ви, мабуть, бачили в описах до прицілів або тепловізорів, витримує калібр 3,08, 3,38 або навіть 50. Що це означає? Це значить, що такий прилад витримує віддачу, яка розраховується в G. Звідки ми це знаємо? Тому що у нас є ось такий спеціалізований прилад, який імітує цю віддачу в лабораторних умовах. Тут ми перевіряємо кожний прилад перед тим, як відправляти його до замовника. А це термальна камера, в якій ми даємо на прилад максимальне навантаження по температурі від мінус 40 до плюс 50. Знову ж таки, кожен прилад проходить це випробування. Завдяки цій камері ми розуміємо, як прилад себе буде поводити в різних погодних умовах. Це обов'язкові міри для сертифікованої продукції. Крім того, ми тестуємо наші прилади і на полігонах. Звісно, вже не всі прилади, але нам подобається те, що ми робимо, тому і самі часто виїжджаємо постріляти. Ми постійно отримуємо зворотній зв'язок від користувачів. Це підрозділи і ЗСУ, і прикордонної служби, і Нацгвардії, і Нацполіції, і Служби Божої нашої. Ми постійно вдосконалюємо наші прилади. Ось так, наприклад, виглядав EvoShot у 2018 році. До речі, це живий прилад, яким досі користуються наші одеські прикордонники. А ось так ви бачите, як виглядає цей же прилад EvoShot сьогодні. В цьому приладі ми оновили майже все. Окрім корпуса, ми замінили всю електроніку, сенсор став більш чутливим, Поставили Type-C, збільшили внутрішню пам'ять, оновили ПО. Дещо ми змінили, тому що деякі моменти є просто морально застарілими, а дещо ми змінили завдяки співпраці з нашими військовими, які завжди нам дають поради, що можна покращити. Зараз у нас виходять оновлені окуляри Sokil Pro. Вони будуть у новому дизайні. Тут здебільшого змінився об'єктив. Ми трохи потопили захисне скло, і зараз кришка тримається краще. А також, наприклад, ми додали тросики до кришок об'єктиву та батарейного відсіку. Це наче дрібниця, але це важливо теж, тому що вони постійно губилися. А ще в цьому приладі поліпшилась герметичність та покращилися його оптичні властивості. Як ви бачите, ми постійно щось додаємо, міняємо, докручуємо.
Так. У мене ще коробка пуста, тут надо, блядь.
Останній етап – упаковка. Тут ви бачите, як складаються ці прилади в ось такі сумки. До речі, сказати, ми їх вже декілька разів переробляли, щоб зробити їх максимально зручними. Одразу скажу, їх ми не шиємо. Ми їх замовляємо на виробництві, яке спеціалізується на пошитті тактичного спорядження. Ще тут йде інструкція, її замовляємо на типографії, батарейки, зарядка, все це складається в ось такі фірмові коробки. Ну, ось так ми і працюємо. Якщо у вас виникли запитання, то пишіть в коментарі або в наші соціальні мережі. Посилання на них ви знайдете під цим відео. Пока!